Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі сему дому господарю, даруй літа щасливі сему дому господарю, сему дому господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Давайте ви починайте, у вас дуже гарно виходить, а ми будемо вас дуже підтримувати. Поїхали. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Друге, не відмовляється від того, щоб діти колядували. Це одне з найкращих спогадів дитинства разом з тим, що за столом збирається вся родина. І оцей святвечір з родиною – це те, що цементує родину. Бо родина, вона і є Україна. І от як ви виховуєте дитину, щоб для неї було святвечір і родинне коло важливим, так в неї, у вашої дитини, буде дуже міцна родина. Це моя порада.
Так, у нас була велика родина, і все в мого діда збиралися, ну, всі його сестри, брати перші. Це було, дідух нас називався, це ми були там перший клас, ще в школу не ходили. То все лізли під стіл і там називалось по-нашому дідух робили. Приходили багато, ну весело було так.
Скажімо так, Різдво – це сімейне свято. І, на жаль, це Різдво – це перше в житті, <laughs> яке я буду якби відмічати, ну, не то, щоб вдома, але не в своїй сім'ї і без батьківщини, тому що я сам з Запорізької області, з Бердянська, моя батьківщина наразі зараз захоплена загарбниками. От, я туди поїхати не зможу, тобто, що я тут знаходжусь, мій син знаходиться, якби теж в військах в нашій бригаді воює.
Дай Бог, ми хочемо звільнити нашу землю, щоб наступне Різдво, я сподіваюся, ми вже святкували на нашій рідній землі.
Моя родина з переселенців, з лемків, і дідусь і бабуся дуже цінували традиції Різдва. Дотепер в мене в спогадах, коли ми приходили, будучи малими дітьми, з братами, приходили до них додому на Різдво, а це була традиція для нас надзвичайно важлива, сімейна, родинна, коли був закладений стіл, на столі було дванадцять страв, під столом було сіно, горішки ліщини, і ми шукали, відповідно, цю, мали можливість бавитися в сіні, і це була достатньо така добротна традиція.
Коли ми збиралися всією родиною, це ж родинне свято, коли збиралися родиною, дідусь, бабуся, ми з батьками всі приїжджали. Це на Івано-Франківщині, я родом з Івано-Франківщини, там є така традиція, ми залазили під стола і обов'язково треба було нам поквокати для того, щоб ми, щоб було, як кажуть, щоб був рік багатий.
Це коли от з печі витягують от ті колачі, от цей запах, ну, от, і він лишився так у пам'яті, ну, ото запах от печеного хліба, о, з печі на дровах. О.
Дитиною завжди чекали Різдво, бо можна було колядувати. І ти колядував на весь рік, і от ти мріяв, що купиш собі якусь іграшку. Я чомусь, мені здається, весь час намагався наколядувати на велосипед. Бо мені батьки казали, що грошей нема, щоб купити велосипед. І кожен раз, коли я колядував, мені не вистачало цих грошей. А потім була величезна образа, бо мама забирала і купляла мені якісь штани чи туфлі. Я казав, як можна гроші з колядок витрачати на такий непотреб? <clears throat> І вже там років п'ять, напевно, було, і вона мені купила такий хокей. Е, причому от в мене прохання: ніколи нічого не вибирайте за своїх дітей.
У нас такий був звичай в селі, ходили вечором колядувати, і потім ще рано. О. Ото, коли Петро Олексійович сказав, що він, ну, тільки раз ходив, я хотів сказати, що потрібно два рази було ходити, <laughs> колядувати. Ну, <laughs> О.
Не сказали.
Ну, не сказав, я це утримав, думаю.
Як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Бачите, ви запустили, а далі вже вас не потрібно.
Хлопчик на стопчик, на дудочку грає, Христа забавляє, а ви люди чуєте, коляду рихтуєте, яблучка, горішки нам на потішки. Слава Україні! Христос народився!
А ви, коляднички, та всі скидаєте шапочки, та всі кажуть разом «Дай Боже!» До святвечора. Я думаю, що у нас кожна українська родина цього року по-особливому зустрічає Різдво, бо зараз нема людей, які не зустрічають Різдво і вірять в Бога. І це Різдво у нас особливо, бо народжується Христос цього року і народжується українська нація. Вона народжується на фронті, в бліндажах, в окопах, в таких хатах, якими дуже-дуже зараз тішаться, хвастаються, питають, пишаються наші бойові побратими. Вона народжується в машинах волонтерів, які їздять на фронт. Вона народжується в очах дітей, які зараз переживають війну. І ключова позиція, що більше українська нація ніколи не поведеться на руський мір. Ми знаємо ціну руському миру. Бо раніше було це кацапське Т Б телебачення, раніше було кацапські книжки, кацапські п'яті колони, які заходили, все. Нація одужує від кацапської хвороби. Нація стає європейською нацією. І двадцять третій рік буде переломним не тільки в частині війни і нашої перемоги. Ми в це віримо. А двадцять третій рік буде переломним і щодо нової української нації. Бо повернення до старого вже не буде. І ми будемо іншими. Всі ми і Україна буде іншою. Європейською, потужною, з найсильнішою і найкращою армією в світі. Бо сьогодні у нас дуже ефективні переговорники з точки зору дипломатів. Хто найкращий дипломат?
Українська армія.
Молодець. Да. Збройні сили України.
Добро.
Вам щасливо.
Всього взаємно.
До наступної зустрічі.
До перемоги.
До перемоги.
Так, до перемоги. Ми нині їдемо на нуль, їдемо на позиції міняти своїх хлопців. Вони вже там відбули цілий тиждень, ми їдемо на перезмінку. Хлопці вже трохи там устали і хочуть віддихнути. Ми їдемо туди на цілий тиждень. Ну і там будемо відбивати своїх противників, своїх ворогів, захищати свою батьківщину, Україну. У новому році я бажаю українцям і нашим всім солдатам, які є на фронті, бажаю мирного неба, смачної куті, бажаю всього їм найкращого і всій Україні смачної куті і гарної коляди.
Слава Україні!
Героям слава!
Зараз в цих умовах наші воїни роблять диво. Не розуміє Путін, чому це він не може навіть взяти частину Донецької області, навіть просунутись на декілька кілометрів, в нього займає тисячі життів його негідників і величезна купа часу. Ми зробимо все, щоб і в двадцять третьому році в Україну русню не пустити.
Думка одна, щоб не прилетіло, а чого не прилетіло, щоб виконати свою роботу. Тому що якщо б'ють, роботу не виконаєш. За державу потрібно не вмирати, а вбивати. На жаль, боротися за неї.
Боротися.
Тому всім бійцям своїм кажу, що бережіть себе. Бережіть себе для того, щоб виконувати задачі поставлені. Тому рийте яму глибше на Донбасі. Чим глибша ямка, тим
Тим більше вугілля.
Більше шансів вижити.
Тим більше вугілля.
Ні, можливо, ти, але це правда.
Ми просимо Господа для того, щоб ми перемогли, сім'ї воз'єдналися, наші рідні нас нарешті побачили, і Христос народився,
Славімо його.
славімо.
і народилася українська нація, і народилася українська держава. Найкраща держава в світі. Зустріньте Різдво. Помоліться за Україну, помоліться за українців, помоліться за нашу перемогу. І обов'язково помоліться за Збройні Сили України. І Господь нас почує. І дарує нам перемогу. Я з цього приводу не маю жодного сумніву. Христос народився!
Славімо його!
Славімо Його!
Циган дуже мало говорить. Ми насправді дуже багато молилися. Багато часу молитви провели. Ти, ти кажи, скільки ми молилися? Годин три або чотири, каже, молилися.
Чотири.
Так активно молилися, що аж тирса сипалася.
М.
У нас в межах чотирьох-п'яти годин десь близько двохсот прильотів по нашій посадці було. двісті прильотів – це те, що ми тільки нарахували. Це десь в межах, скільки? Три кілометри позиція прапора.
Немає там ближче.
Менше, ну, я маю на увазі
Ну, кілометр, кілометр
Довжина позиції.
довжина, протяжність нашої позиції прапора.
півтора. Так.
Значить, в межах було якраз двохсот, це те, що ми ще рахували. Потім ми сказали, все, хватить, бо нудно. Артилерія, авіація, танчики, васильки, міномети. Ну, по нам, звичайно.
По нам.
Стрілкотню ніхто не вважає.
Та стрілкотню це вже
Так, це вже.
Це мухи.
А ці свічки не запалюємо?
запалив, що є це.
Це окопні можуть коптити.
Вони коптить, але.
Можна. Коптить буде.
Та чого нічого не буду коптити?
Воно?
Ми з хлопцями на позиції, коли була там плюсова температура в день, а вночі мінусова температура, так гукали над тими свічками, що ж то все сипало. Ну.
Особливо, як вони у тих високих, вони у високих, але там, по-різному, вони дуже, вони тепло віддають і немає чару.
Ні, вони гарні. Так ми ж їх виробляли, ці свічки.
Хлопці, а ви що стоїте? Ви як басурмани, нате все, наливай, узвар.
Туди передай. Возьми тарілку, дай туди.
Бери, наливай, бери. Узвар забери на, на підлогу. Бушлати познімайте.
Біда.
Е, ложки є, вилки є.
Ложки десь були там. А, ложки вон.
Ось і все.
Да, да, да.
Я візьму ложку, дякую. Так, і передай.
Так, беріть кого там, Ахтем.
Беріть.
Друзі, беріть.
Ми,
Да. Доїсти, щоб борщу накидати.
Стьоп, скажи, кожен, кожен день у вас такий борщ?
ми, ми, серйозно, хлопці кожен день. У нас була пауза десь тиждень часу. Нам ніхто нічого не варив. І всі бо їли ковбасу.
Бо навезли волонтери.
Було ковбаси, ковбашинки.
А, йолки-палки.
І зранку, в обід і вечері. Я вже приходжу, крику наробив. Вони кажуть, я. І з Славком почали робити борщ. І я зварив перший в житті борщ тут. Каже, чесне слово, Славко підтвердив.
Да ладно.
Розкажи, як я варив борщ. Каже. І від того часу, від того часу, кажу, було у нас і перший, і другий, і третій.
Який саме скорше минувся?
Ні, дуже-дуже. Ви молодці. Враження таке, що на Різдво такого столу немає. Володя, Коля, всі, ви неймовірні, велике спасибі. Дуже смачно, краще, ніж вдома. Тільки це Марині не кажи, що вдома скандал буде. Але дуже смачно.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Дійсно, з цією війною у нас воює вся країна. Вся країна. Тобто ми воюємо тут на фронті, наші люди воюють без світла, без газу, без тепла, вдома піднімають дітей, роблять, якось піднімають, підтримують нашу економіку. Тому я хочу побажати терпіння, витримки, не здаватися, і ми переможемо.
Вам терпіння, ваша робота не менш важливіша. Я всім своїм бойцям кажу, панове, не буде міцного тилу, довго воювати ми не зможемо. Також ті люди, які знаходяться за кордоном, в них, я думаю, є свої причини. Вони знають дуже багатьох, які допомагають, знаходячись там. Тому всім нам терпіння, перемога близько, Господь з нами. Героям слава!
Бажаю, щоб всі в найближчому часі мали можливість відсвяткувати Різдво, народження Христа в мирному своєму містечку, в мирній Україні, з процвітаючим майбутнім, бо це для нас надзвичайно важливо. Хотів би побажати, щоб дітки, котрі нам передають цукерки, самі їли ці цукерки, а не передавали нам, військовим, їх їсти.
Щоб всі дочекались рідних своїх. От. Е, хто в полоні, що з полону повернувся. О. І перш за все перемоги.
Тим, хто на фронті, від серця, від всіх українців, велика подяка. Ви зараз фундамент української державності. Збройні сили зараз – це сила, яка творить Україну. Тому слова подяки. Тим, хто за кордоном,
Ой ти, царю, царю,
у мене прохання, не звикайте бути там. Нормальному українцю без України не жити. Він все рівно за кордоном не знайде щастя.
даруй літа щасливі всему дому господарю,
У мене велике побажання: повертайтеся швидше до України. А щоб Україна вас зустріла світлом, теплом, відкритими школами.
літа щасливі
І ми всі вас тут дуже чекаємо. Кращої України в світі немає. Слава Україні!
господарю,
Героям слава!
всему дому господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.